200 гривень, 1996 рік, Києво-Печерська лавра, стан збереження Proof 70 Ультра Камео у максимальному ідеальному стані. Тираж у монети 20 тисяч штук. Вага в неї, ну, тут в чистоті пів унції, 15,55 грам. Ну, але монета важить більше, тому що вона з 900-ї проби відкарбована. Заслабовано на сьогоднішній день їх 5 штук. У нас можна купити лавру незаслабовану в гарному стані десь в районі 2,5 тисячі доларів. Це курс у нас 42,7. Теж плюс-мінус як Шевченко, плюс 20%. Монета стара, на ній часто бувають мікроворсинки, навіть банківські, потрібно орієнтуватися. Proof 69 є сенс чисто як для колекції, для інвестицій я б розглядав би Proof 70. Proof 68, 67, 66 я б не розглядав взагалі покупку. Розглядав би її, якщо це на подарунок, ви комусь даруєте, і людині, ну, не принципово, вона тоді просто цю монету продасть, там як не супер ідеально.